Спорт у маси. Якомога більше дітей залучити до спорту хоче Коломийська міська влада. Для цього у місті мають діяти три спортивні школи, 20 секцій. Керівництво ратуші обіцяє, жоден тренер звільнений не буде. Звісно, якщо працюватиме добросовісно. Натомість з цим не погоджуються усі тренери шкіл.
Перед засіданням сесії збирається комісія з питань освіти, культури та спорту. Обговорюють питання спортивних шкіл. Досі ці заклади курувало управління освіти Коломийської міської ради. Тепер ця прерогатива належатиме відділу молоді та спорту.
Спортивні школи передбачено засновником у лиці міської ради передати на баланс відділу молоді та спорту. Така тенденція існує вже на протязі півтора року по Україні, що спортивні школи спортивного профілю повинні бути на балансі відділу молоді та спорту. Автоматично написано три статути першої, другої, третьої школи нової, яку буде засновано.
Власне, статути трьох спортивних шкіл і викликали жваве обговорення серед членів комісії та інших присутніх депутатів. Вони кажуть, не встигли ознайомитися з цими документами. А ще третя спортивна школа зайва, бо нині діючі дві далеко не забезпечені усім необхідним.
Пройдемося по спортивних школах двох, то в одну ми попадемо, там в ній ще щось є, якась матеріальна база, в другій фактично нічого нема. Ви зараз просто робите третю школу, прикриваючись цим благом, що ви збільшуєте групи, що багато дітей туди піде, що все буде класно, що все буде нормально. Ну, давайте зробимо з 10 шкіл в місті Коломиї загальноосвітніх плюс гімназія, зробимо 15. Чи стане від цього краща освіта? Та абсолютно ні. Ми можемо теж їх називати спеціалізованими, там, 11 школа спеціалізована по хімії. Але як ми туди не купимо хімічний кабінет, то яка це школа буде спеціалізована? Як вона не буде мати приміщення класів, то яка це школа буде? Проблема в тому зараз говорити, що передається відділу молоді і спорту. Я не бачу ніякої проблеми від зміни доданків, сума не міняється. Це не є проблема. Проблема заключається в іншому, що під певних людей створюється третя школа. Під певних людей пробували робити спочатку одним методом, тобто об'єднати дві школи, не вийшло. Після того поїхали, втіхаря, без обговорення, зробили на три школи документ.
На нараду прийшли представники дитячої юнацької спортивної школи номер 1. Вони кажуть, тільки за розвиток спорту в Коломиї, але категорично проти переформатування першої спортивної школи.
Є спортивна школа дуже потужна в нашому місті і потужна в області. Гімнастика дає, боротьба дає, легкоатлетика дає, футбол дає. Ви хочете розірвати єдину школу по різним школам, та лишайте цю школу, складайте собі третю. Лишіть потужну школу, зробіть першу, другу школу теж потужну. Де вона? Вона віртуальна школа, ні одного зала нема. Зробіть третю.
Робіть цю третю школу, ми не проти, але нащо ламати те, що є?
Перша школа – це багаторічна історія, пріоритетні види спорту, які розвиваються протягом 60 років. І не треба це ламати через коліно. Я б хотів звернутися до профільної комісії, щоб не виносити на сесію питання затвердження статутів, так як вони не пройшли обговорення громадське, не обговорення.
Міський голова присутнім нагадує, влада хотіла об'єднати дві спортивні школи в один навчальний спортивний комбінат. Але погодження на ці дії та підтримки серед містян не було. Може, це й на краще, каже Ігор Слюзар, бо тепер нас чекають нові зміни і головне, спорт має йти в маси.
Спортивні школи – це має бути дитячий масовий спорт. А школи високих досягнень переходять на клубну роботу. І ми це бачимо, в Коломиї воно працює. Боротьба через клуб. Ну, всі називають прізвище Сілецьке, але фактично це через клуб, бокс через клуб, футбол вже через клуб шостий рік працює. Тобто найкраще вже клубні клуби забирають до себе і їх супроводжують, фінансують і допомагають. Сьогодні вже легка атлетика виходить так само на поняття клубу, бо втрачає самих іменитих і добрих спортсменів втрачає. Ми знаємо, де наші люди, від яких областей виступають, і знов-таки через клуби працюють.
Тому влада пропонує створити три спеціалізовані школи – ігрових видів спорту, індивідуальних силових видів та індивідуальних інших. Додатково запрацює ще 8 секцій, жоден тренер не буде звільнений, пообіцяв міський голова. Хіба буде недобросовісно виконувати роботу або зловживати службовим становищем.
В мене особисто є одна умова, яку я виставив минулого року директорам середніх шкіл, щоб вони перестали в себе в школах займатися корупцією. Що я називаю корупцією? Собі писати години і нічого не робити в секції. Значить, директор школи спортивної не має права в своїй школі мати тренування. Я обіцяю, що всі до одної людини при переході будуть влаштовані на свої посади.
Звісно, усі заклади потребують фінансування, а воно на сьогоднішній день, переконує міський голова, є. Директори хай звертаються і матимуть усе необхідне. Після довгої суперечки члени профільної комісії вирішують питання на сесію таки винести, аби його обговорили усі депутати. Вже їм ситуацію пояснює міський голова.
Вся ідея заключається змінити ситуацію в дитячому масовому спорті і стимулювати клубну роботу. Вона сьогодні діє. Бокс, боротьба, вони працюють в клубах ще, напевно, з Радянського Союзу, але то не було юридично оформлено в Радянському Союзі. А сьогодні вони виловлюють найталановитіших і починають їх дофінансовувати їхній фізичний ріст, результатів. Ми маємо дуже гарний приклад, клуб «Карпати», називаємо футбольним, але він вже перероджується в спортивний клуб широкого профілю.
Заснувавши його в 2011 році, ми сьогодні маємо 300 дітей в футболі. Це так раз в 5-6 більше, ніж було до того. Відділ молоді і спорту з діючими клубами заключає прямі угоди про співробітництво. Тобто клуб допомагає спортивній школі матеріальною базою, фінансовим ресурсом, транспортними ресурсами. Відповідно, відділ молоді і спорту дає можливість клубам займатися на спортивних спорудах міста Коломиї.
Має можливість виступити і директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Хмуляк.
Перша спортивна школа, яка має свої славні традиції 60-річні, розформовується по трьом школам. Школа має свою базу, яку вона має на протязі багатьох років будувала своїми руками. Ми робили. Як мені говорять, що я маю працювати директором першої спортивної школи, це ігрові види спорту. Це можу пояснити, що це є стадіон по вулиці Симона Петлюри. І я хотів би, щоб зберегли ті традиції, ті види спорту, пріоритетні олімпійські види спорту Коломийський ДЮСШ номер 1.
Щодо утворення третьої спортивної школи, то тут пояснення просте, каже Ігор Слюзар. У травні виконком Коломийської міської ради затвердив освітню мережу, відповідно, і цей заклад. Тепер з'являться нові ставки тренерів та можливість для дітей займатися уже давно забутими в Коломиї видами спорту. Згідно із статутом, вони робитимуться в адміністративних приміщеннях та спортивних базах, басейні, ігрових полях, спортивних залах. Усі відділення залишаться на тій матеріальній базі, яка існувала досі. Директор ДЮСШ номер 1 та ДЮСШ номер 2 залишаться на керівних посадах, а третього обиратимуть на конкурсній основі, каже Ігор Слюзар. Депутати довго сперечаються, є думки зняти питання на доопрацювання, але тоді до 1 вересня юридично не вдасться оформити усі документи. Врешті зі змінами рішення таки приймають.
За 18, проти 1, утримався 2. Я вітаю з створенням нової школи.
Про нинішню та подальшу діяльність коломийських спортивних шкіл ми розкажемо у наступних випусках подій.